Мінське рандеву. Епізод наступний, офіційно четвертий. Сьогодні у столиці Білорусі мала знову зібратися так звана контактна група з вирішення дипломатичного і мирного ситуації на сході України. Що з того вийшло? Запитання є можливість адресувати Ганні Бокій. Моя колега тепер працює в Мінську і маємо просто зараз скайп-зв'язок з білоруською столицею. Ганно, добрий вечір. То чи є якась інформація на цю мить, яку варто би було знати усій Україні?
Вітаю, Олександре. До останньої хвилини, буквально хвилин 30 тому, тільки почали з'їжджатися представники тристоронньої контактної групи, а то вже журналісти були навіть запідозрили, що сьогоднішня зустріч зривається, або почали обговорювати те, що, можливо, сторони зустрічаються де-інде, в іншому місці, засідають за круглим столом, а не в офіційному місці, куди запросили всіх журналістів. І ми вже сподівалися лише на результат такої пізньої пори, але лише півгодини тому почали з'їздитися представник ОБСЄ пані Тельявіні і приїхав також посол Росії Михайло Зурабов. Примітно, що обоє вони приїхали в одному авто, що не зовсім правильно, можливо, за дипломатичним протоколом. Варто зазначити, що пані Тельявіні, представниця ОБСЄ, вона очолювала комісію з розслідувань причин грузинського конфлікту у 2008 році, і тоді вона не побачила в Росії агресора, а за її доповіддю вона навіть ледь не мало не визнала винуватцем того збройного конфлікту Михайла Саакашвілі. Дивно, що сьогодні отакі от ніби показові речі для журналістів, і вони приїхали разом. Зараз і досі всі чекають на Леоніда Кучму, на нашого другого президента. Поки вдалося журналістам дізнатися лише одне – натяк. Михайло Зурабов сказав, що сьогодні говоритимуть близько 2 годин про все ті ж домовленості, 12 пунктів Мінського миру, які підписали 5 вересня. І Михайло Зурабов нібито натякнув, чи то пообіцяв, що ці домовленості мають набути більшої ваги. Отже, все ж таки Росія та бойовики, можливо, все ж таки почнуть дотримуватися того мінського миру. Ну і те, що сьогодні точно не будуть обговорювати, що найважливіше, як вчора напередодні заявив Леонід Кучма, що сьогодні точно не підніматимуть питання федералізації, адже це священна корова, суверенітет України понад усе. Ну і поки ми всі чекаємо на Леоніда Кучму, також, як він вчора наголошував, не варто надавати дуже великої ваги мінським зустрічам. Це все ж таки лише крок до миру. Варто зазначити, що досі ми не бачили і бойовиків, представників так званих самопроголошених ДНР та ЛНР. На жаль, поки на цю хвилину у мене все. Студія.
Ганно, дякую дуже.
Ганна Бока була щойно із Мінська на прямому скайп-зв'язку. Там відбувається, буквально щойно розпочалось засідання тристоронньої контактної групи щодо врегулювання ситуації на сході України. І на цю мить, зрозуміла річ, якихось об'єктивних або позитивних результатів немає. Відомо лише про те, що сторони будуть обговорювати вже наявні 12 пунктів попередніх мінських домовленостей.